Добрий день вам, любі діти! Здрастуйте, це я, дід Панас. Прийшов, щоб розважити вас. Віршів багато, казок цілий віз. У торбі, малята, для вас я приніс. Глядіть, не пустуйте, свої вуха для казок приготуйте. Ви любите слухати, я знаю. Сидіть тихенько, а я починаю.
У лісовій хатинці жила собі кізонька біла, дуже симпатична і мила. Було в неї семеро діток, семеро козеняток квіток. Коза їх дуже любила, щодня до лісу по харчі ходила, догоджала своїм маляткам. Так може любити дітей тільки мама. Ось зібралася вона до лісу йти, маляткам щось смачненьке принести. Скликала вона своїх маляток, семеро чудових козеняток. Стала до них промовляти, свою пісеньку гарно співати. Дітоньки, любі маляточка, ви найкращі мої козеняточка. Хочу я до лісу йти, щось смачненьке вам принести. А ви глядіть, гарно грайтеся, та смартфона не беріть, не забавляйтеся. Це не іграшка, малята, не забава. В інтернеті не сидіть, не дитяча це справа. Нікому дверей не відчиняйте та з чужими не розмовляйте. Добре, добре, матусю, іди собі, про нас не турбуйся. Ми голос вовка вже знаємо і ніколи йому не відчиняємо. Як тільки він прийде, тобі зателефонуємо. Візьми свій гаджет, тобі ми пропонуємо. Постійно бути на зв'язку та поглядай, щоб була мережа. В нашому лісі всяке буває, і навіть інтернет то є, то пропадає. Замекала коза і рушила в дорогу. Та в серці кози мами завжди була тривога.
Щоб послухали малята і не сміли вовку відчиняти, щоб не сиділи в інтернеті, не брали гаджетів, планшета, бо для здоров'я це небезпека, і вдома є своя бібліотека. Дивитись можна малюнки та в казку гратись, читати і багато нового навчатись. Залишилися ми вдома, нумо гратись, дітвора. Не візьме сьогодні вдома, брати гаджети пора. Не боїмся ми нікого, навіть, навіть вовка злого. Ме! Наша мама наказала телефон до рук не брати, в інтернеті не сидіти, тільки їй телефонувати. Ну й зануда ти, малий, все тобі не можна. Сядь собі біля вікна і сиди тихенько. Як побачиш вовка, то гукай швиденько. А тим часом на прогулянку подався розбишака сірий вовк. В інстаграмі він побачив, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху та під двері сунув ніс. І почав він промовляти другим голоском, та таким тоненьким, милим та тихеньким, точно як коза мати, що й не впізнати. Козенятка ви малятка, відчиняйте, відкривайте, ваша матінка прийшла, фруктів вам всім принесла. Відімкнули враз ті двері, з переляку хто куди. Став ловить усіх маляток розбишака сірий вовк. Як побачив все це козлик, налякався і замовк. Поховались козенята, поховались і тремтять. Телефон до рук беруть, телефонувати вони хотять. Не вмикається вже він, бо від ігор сів. Вже не скачуть козенята, і замовкнув спів. Розбишака, сірий вовк, всіх він нас налякав, перехитрив, двері йому відчинили, мамин голос підробив. Мє, мє. Я казав не відчиняти і телефон до рук не брати. І справді мами не послухав. Ой, рятуйте нас, матусю, мє, ой, рятуйте нас, матусю. Чуло серце моє тривогу, тільки ступила я з свого порогу. Я телефоную, ніхто не відповідає, абонент поза зоною в телефоні лунає. До вовка промовляє: що ти, вовче лиходію, ти біди не заподіяв. Що ти, люба, не кричи і ногами не топчи. Я хотів допомогти. Бачиш, така тут справа.
Я ось сидю тут в інстаграмі, бачу, твої козенята роблять селфі, фотки викидають, забавляються малята. Думаю, дай допоможу та пограю трішки, щоб не було страшно їм, не зламали ріжки. Я зайшов до хати, та нема нікого. Поховалися малята, ці чудові козенята. Поховались і тремтять, з вовком гратись не хотять. Та й спішу я вже додому. Зголоднів я трішки. Забирай своїх малят, он стирчать там ріжки. Козочка й промовляє: любі мої козенята, дорогі мені малята, пам'ятайте правило завжди, щоб не трапилось біди, незнайомцям ніколи не відкривайте і у щілинку дверей завжди заглядайте.
Малюк, коли вдома ти один і чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти. Вічка як нема, тоді хто там? Запитай завжди. Якщо будуть там мовчати, то й не треба відчиняти. Влізти спробують вони, у сто два мерщій дзвони. Із незнайомою людиною не треба розмовляти. Вона може тебе вкрасти, у рабство забрати. Здатна вона й обдурити, і болю завдати, а свої злочинні плани вдало приховати. В дім не впускай людину незнайому, не розмовляй з чужим по телефону. Ключі від дому теж нікому не давай, на жодну пропозицію не приставай, не приймай дарунків ти від незнайомців, не приховуй від батьків нові знайомства. У машину до чужого не сідай, кличуть – скажи ні і відразу утікай.